На Коломийщині навчають шити тактичне спорядження для військових. Безкоштовні швейні курси вже вдруге організовує підприємство «U-Win protect», що працює у Нижньому Вербіжі. Впродовж місяця 10 учнів опановували нову професію. Коломиянка Людмила вже майже місяць опановує нову професію. Досі працювала у медичній сфері.
Вирішила спробувати. Просто з цікавості. Дуже все подобається. Для мене це новина. Раніше тільки вишивала, не знала взагалі, що таке машинка.
Більшість учасників курсу також з мінімальним швейним досвідом, розповідає керівниця інтенсиву Ярослава Леміш. Та це не стоїть на заваді, продовжує викладачка Коломийського ліцею сфери послуг і засновниця школи кравецької майстерності. Адже на курсах навчають усіх таємниць кравецької справи від налаштування швейної машинки до роботи з важкими тканинами.
На ринку праці дуже мало потрібних фахівців. Тому з'явилося таке бажання навчати людей, перекваліфіковувати, адже професія дуже потрібна, дуже особлива, але, на жаль, мало кадрів. Ми починаємо з нуля, вивчаємо будову швейної машинки, як саме вона заправляється. Тоді переходимо до елементарних простих строчок і тоді переходимо до важких саме тканин.
Це вже вдруге Ярослава Леміш проводить інтенсив у співпраці з виробництвом тактичного військового спорядження «U-Win protect». Каже, аби створювати саме ці вироби, навіть швачкам із досвідом необхідно пройти таке навчання.
Є особливості, адже важка тканина, вона є прорезинена, вона має свої властивості, які ти не можеш чи натягнути, чи припосадити так, як в одязі. Тобто чітко повинні бути виконані технічні умови.
Такі безкоштовні курси – це навчання з можливістю подальшого працевлаштування у компанії «U-Win protect». Це провідний виробник військового тактичного спорядження на ринку України. Вони створюють тактичні підсумки, плитоноски, навісне спорядження РПС, вироби із балістичним захистом та інше необхідне для безпеки і зручності спорядження для захисників та захисниць, розповідає Аркадій Кац, співзасновник компанії «U-Win protect».
Є постійна потреба в досвідчених фахівцях з пошиття військово-тактичного спорядження. На ринку праці ви не знайдете готового спеціаліста, котрий одразу зможе прийти, дуже швидко там навчитися і працювати на тому рівні, створювати той продукт, на якому ми зараз знаходимося. Тому ми для себе обрали такий варіант, що якщо ми хочемо дійсно відповідати тим стандартам, котрі ми поставили перед собою, і давати найкращий, найфункційніший продукт, нам варто вчити людей з нуля.
Випускників курсу, які успішно пройдуть підсумкові випробування, запросять стати частиною команди «U-Win protect» і долучитись до створення надійного спорядження для військових.
Щоб створити ці продукти, котрі ми пропонуємо, дуже потрібно багато досвіду і розуміння цієї швацької справи, тому що у нас всі наші співробітники протягом всього часу роботи вони постійно навчаються, навчаються і навчаються.
У компанії «U-Win protect» планують проводити такі безкоштовні інтенсиви і надалі. Готові навчати і працевлаштовувати людей. Із Нижнього Вербіжа Ольга Хириджук, Сергій Угрин, події НТК.